Фармадол. Забудь про головний біль.
Вже протягом 7 місяців ми перебуваємо в такому, ну, величезному напруженні. Тут ще й осінь розпочалася, якось так дуже різко і одразу з похолодання.
Угу. І про ціни некомірно почали говорити. Думаємо про зиму. Завжди ці думки, в принципі, в нормальному житті вони трошки напружують.
Багато чого, так.
Та зараз, особливо, коли ми у тій точці, які є, це тим паче.
І ще це завжди міжсезоння, такий, знаєш, перехідний якийсь час, він тебе трішки і в депресію може вганяти, і таке інше.
Це і хімія в організмі, і все.
Ми вирішили розібратися, де шукати позитивні емоції, як себе підтримувати в це саме міжсезоння і при наявності такої величезної кількості зовнішніх факторів, які тебе трішки давлять, скажімо так, або гнітять. Як завжди, всі рецепти, всі поради будемо отримувати від нашого психотерапевта Олега Чабана. Пане Олеже, заходьте до нас.
Олег Созонтович, просимо вас і чекаємо.
<laughs> Доброго ранку!
Доброго
Ми вас
Вітаю, вітаю, друзі, вітаю.
ранку.
дуже раді бачити. Заходьте.
Мені важко конкурувати з патроном, ну, але, можливо, щось скажу.
А вам і не треба. У вас свій досвід і своя історія.
Ви позаконкурсна програма.
Так, так.
Ви позаконкурсна програма «Сніданку».
Ні. Тому що ви точно будете запитувати, як справитися з осінньою хандрою, з цими всіма. Я просто дивився на патрона і подумав, що зараз тисячі таких патронів бігають по вулиці. От знайдіть свого розмінера душі.
Вау. Вау.
Зрозуміло, що патрон – це зірка, але
Знайдіть просто своє.
І, до речі, ви чули, Олександр Анатолійович, як відповідально ставляться господарі патрона до всього, геть навіть до дітей патрона, щоб на цьому не спекулювали, не хайпували, тому що собаку, щоб вона була розміновувачем вашої душі, потрібно обирати очі в очі.
І це відповідальність.
це повинна бути ваша і одразу перший принцип. Ми відповідальні за тих, кого приручили.
Абсолютно, абсолютно. Ну окей, давайте собака – це собака, зрозуміло, та собаки, діти, їх в кадрі вже ніхто не переплюне, тому, Олег Созонтович, ми просто піднімаємо руки. <laughs> Що ще? От можна, які є методи, методики, просто так, знаєте, побутово впоратись з хандрою?
Альтернативно до того, що ви робите. От, наприклад, чим ви займаєтеся? Ви займаєтеся інтелектуальною продукцією.
Угу.
Отже,
Ніколи нам цього не казали ще вголос, в очі. Казали,
Давай так
Єгор, попробуйте назвати, чим ви
просто язиком мелете.
скажемо, фізичного навантаження у нас мало, у нас більше навантаження інтелектуальне, розумове.
займаєтеся? Значить, ви робите протилежне, коли вириваєтеся за межі рамок студії і так далі. Ви робите протилежне до того, чим ви займаєтеся. Це відноситься до всіх. Хтось займається, лікарі, от я лікар, займаюся також інтелектуальним працею, значить, я повинен займатися вдома фізичною працею.
Угу. От що ви робите? Які у вас такі, знаєте, приклади, лайфхаки?
Прогулянки, елементарні прогулянки, той же байк, тварини, читання, музика.
Піші, так?
Виїхав на Петрівку в неділю, зустрів родственну душу, який обмінялася одним словом. Чийоші Ямамота.
Осінь в Сіетлі. Хочеться обняти, поцілувати, сказати, яка класна музика, як ми один одного розуміємо.
Точки такі, да, спільні.
Знайдіть того, від кого ви заряджаєтесь.
Офігеть.
Тому що ми всі говоримо, як зробити собі настрій. Ну, зробити, ну, по-перше, я завжди говорю, включайте здоровий егоїзм. Якщо ви не потурбуєтесь про своє тіло, душу, то не думайте, що всі так чекають, як потурбуватися про ваше тіло, щоб воно гарне, доглянуте, їло правильну їжу і так далі, і так далі. І тому. А друге, знайдіть ту людину, від якої ви індукуєтеся. От вони є, а від якої ви заряджаєтеся.
Давайте простою мовою. Ага.
Угу.
Знаєте, є позитивні, американці виводять таку формулу щастя, вона трошки така дивна, там 20 показників, один з них виглядить дуже смішний. Знайдіть щасливу людину і не відходьте від неї, тому що щастя має інфекційну природу, воно передається. От є люди-оптимісти, і вони кажуть, ну, було в житті ще й таке, і проходило, давай рухаємося далі, давай, давай.
Насправді, оточення впливає дуже.
От від таких людей треба заряджатися.
Круто. Ну, зараз купа соціологічних досліджень різних, щоб дати людям відповідь на запитання, що ж робити, і як люди це вбачають, головне. Та? Отже, одне з них каже таку штуку, значить, що українцям зараз у цей момент приносить позитивні емоції. Зачитую: прогулянки на свіжому повітрі – раз, перегляд вдома розважального гумористичного контенту – два, зустрічі і спільні розваги з друзями – три. Що з цього реально допоможе, що ні, як би ви ранжували?
Абсолютно, я би якраз ранжував по цьому порядку, який ви сказали. Фізична активність, тому що ми всі висимо в інформаційному просторі. Надто багато негативних емоцій, тривоги, страху, очікування і так далі. Добре, що зараз пішли позитивні емоції, але я нагадаю, що ми вже півроку в негативній емоції, як називається війна.
Угу.
Угу.
Її не можна сказати, от був радісний період. Немає в війні радісного періоду. Є просто величезний період, де є втома, знов підняття, знов втома і так далі.
Я це гума називаю, ми в гумі постійні якісь.
Ну, десь так, вона тягнеться і немає чіткої, ніхто не візьме на себе відповідальність сказати, ось такої-то дати, такого-то місяця буде радісна подія, перемога, завершення і так далі.
Все закінчиться.
Якщо так, то зрозуміло, що ми повинні шукати щось альтернативне.
Угу.
Альтернативне робити сьогоднішній день. Ви сказали, перше, це номер, доволі часто це прогулянки, направду так.
Ага.
Я нагадаю, що ми з однієї біди, яку вже трошки так забувають, називається пандемія COVID-19, де була соціальна ізоляція, розриви зв'язків, втрати роботи, без відпочинку перейшли в іншу біду.
Угу. Без перерви.
Ми не встигли відпочити. Нас до сих пір тримають ситуація в ізоляції. І тому, коли ми влаштовуємо елементарні виходи в парк з друзями, якісь просто ходимо зранку чи вечором з дружиною, собакою. Я завжди, коли бачу собаку, запитую, хто кого вигулює. Завжди собака вигулює свого господаря. Ніколи не навпаки. І це абсолютно логічно. Вона заставляє його рухатися. А коли він пішов, тому що в нас спочатку що?
Більше, да?
Опір. Чому я не хочу йти? Погана погода, я вже гуляв, давай я краще подивлюся телевізор. Собака каже, я телевізор не дивлюся, погану погоду якось не враховую. І заставляє. І коли людина виходить, вона потім каже, класно, що я пройшовся.
Добре, що Гулялися. Ну, пане Олеже, а знову ж таки, повернемося до теми там війни, гумору, розважального якогось контенту і так далі.
Оце завжди працює.
Ну, навіть під час Другої світової, да, був момент, коли британці почали вже просто запускати в радіоефір такі сатиричні шоу, які трішечки людей, ну, підбадьорювали, бо була можливість там розвантажитись. Давайте детальніше скажу, що спеціальна німецька служба BBC була запущена в Британії, і вона щотижня випускала в ефір сатиричні радіопередачі. І от в квітні 40-го року уряд Британії дозволив знову ж таки відкрити театри, спортивні майданчики, танцювальні зали, кінотеатри. І кіно тоді також стало дуже такою великою розвагою, розрадою, можливо так, да, для багатьох людей, тому що попит був і видно було, що людям це потрібно. Близько 30 мільйонів квитків продавалося в кінотеатрах за весь там той час, да, були купа мюзиклів, купа спектаклів, а в нас зараз якось неоднозначно ставляться, знаєте.
От це Британія, це ми. Та, ну, ми не знаємо, до речі, як в Британії це до кінця було. Це зараз ми через призму історії це дивимось, та?
Ну, так, але
Але Британія один приклад, ми інший приклад, та? Але схожі якісь більш-менш обставини. Що ви радите для перегляду? Детективи, психологічний контент, розважальний контент.
історичні, можливо, чи що.
По-перше, концептуально, чи потрібно розважати? А що таке війна? Це дуже багато негативних емоцій. Страх, лють, ненависть, тривога, депресія – це все негативні емоції. Скільки можна жити в негативних емоціях? Ти просто втомишся від своїх же ж негативних емоцій, від того, що тебе постійно лякає, і запитання, чи можна перемогти на негативних емоціях. Ні. Перемагає завжди любов. Любов до батьківщини, розуміння справедливості, що ти робиш і так далі. Тобто позитивні емоції перемагають. Запитання, де взяти позитивні емоції.
Угу.
Ми сказали прогулянки, ви зараз говорите, давайте мас-медіа також повинна включатися в те, що створювати позитивні емоції. Британці робили це, Сполучені Штати це робили. Тому дійсно потрібно дивитися, дивитися, переглядати. Єдине, немає єдиної поради, що дивитися. От обов'язково кожного дня дивіться комедії. Ну, запитання, до чого ти схильна? Можливо, варто подивитися старі італійські фільми і відчути оце тепло, родинні зв'язки, в них дуже багато показують сімейні відносини.
Угу. Угу.
Можливо, треба знайти те, чого ти вимагаєш, що твоя душа вимагає. Звичайно, це не повинні бути страхітливі речі. Тому що новини, а ще особливо вечором, коли ти заряджаєшся негативною інформацією, навіть від фільму, рахуй, що вночі ти будеш нарізати фрагменти фільмів і реальності і створювати свій фільм жахів. Тому розважальні програми повинні бути. Але ми знаходимося в ситуації, де включається велике поняття етика. Які розважальні програми?
Угу.
Вони не повинні бути вульгарні. Вони не повинні бути відірвані від життя. А давайте будемо показувати проживання якоїсь сім'ї на Майамі, як вони там розважаються, ходять на
Від реальності.
Наче нічого не відбувається.
півголі і так далі. Ти думаєш, інше життя, що ви робите, раді чого це відбувається? Раді справедливого, справедливого життя. А от патріотичні комедійні фільми, серіали, на ура, прекрасно йдуть. Ті, хто воюють, вони потребують позитивних емоцій.
Я завжди говорю, що раді чого відбувається війна? Ради миру. Ради того, радості, щастя, чому й не повинні на телефонних зв'язках дружини, це якби така порада, заряджати своїх батьків, синів, які там знаходяться на передовій, негативним. Я тут тривожу, я страху, тут невідомо.
Угу.
Він не раді цього воює, він раді того, що ти, як ти нагодувала, яка погода, навіть які ти шмотки купила в тому магазині.
Слухайте, ну і наостанок тоді давайте так, от що робити, якщо раптом не допомагає нічого з того, що ви перерахували? Ані прогулянки, ані спілкування з друзями, ані перегляд, наприклад, там серіалу чи чогось такого. От якщо людина не реагує, ну от не може себе підняти,
Неля, ви намалювали найгіршу ситуацію, мені так і хочеться сказати, приходьте до мене на прийом.
але вона може бути.
Тому що, ну, реально проведіть скринінг. Є такі, так, слово скринінг – це не діагноз, це передбачити, що, можливо, ти зайшла задалеко і твої розлади сну, твоя подавленість вже виходить за рамки, чи за межі, і, відповідно, тобі потрібно проконсультуватися як мінімум з психологом, чи навіть приходьте до нас, у нас дестигматизуюча наука, медицина, ніхто нікому не буде мазати.
Угу. За межі якісь, да? Ну, тобто це про те, що не чекайте критичного моменту, а працюйте над собою вже зараз.
Не чекайте. Ну, по-перше, подивіться, нехай спеціаліст подивиться і порадить з вами і скаже: ой, так вам треба елементарно відлагодити сон. Тому що всі думають, що зразу починаються пігулки, діагнози, та нічого подібного.
Угу.
Нормальний сон базовий, да?
80% ти справляєшся, коли вертаєш в якусь фізіологічні норми. І говориш, після 20 ніяких новин, ніякого телевізора, взагалі нічого, а собаку і на вулицю, нема собаки, вийди на вулицю, там є собаки. Нагодуй, приласкай, будь відповідальний за неї, включи відповідальність, твої мозги переключаться.
Подихай свіжим повітрям і йди спати, так?
І 7-8 годин сну, 7-8 годин сну, повір, твої мозги, сон що таке? Це не просто відпочинок, сон – це забування негативних інформацій попереднього дня. І на ранок в тебе включається лише логіка.
Тому не лякайтесь, будь ласка, психологів і психотерапевтів. Головне, щоб їх на всіх вистачило. Олег Созонтович зараз.
Діагностика потрібна і підтримка потрібна.
Та, спасибі вам величезне, Олег Созонтович Чабан.
Дякуємо вам дуже.
А далі у нас просто якийсь чоловічий десант сьогодні. Патрон, Олег Чабан, Павло Зібров далі. Я і друзів розумів, і ворогів уміг прощати. От, до речі, з такими словами і до психолога не ходи. Все нормально і все правильно. Спасибі вам, Олег Чабан.
Дякую. Дякую вам.
Дякуємо, ми вас дуже любимо.
Щасти.
<laughs>
Спасибі.
Дякую.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.